Очистивши майданчик український від оцього сміття, яке зараз панує, жирує і насміхається над нами, ми не створимо своєї чистої національної держави. Але оскільки ми поки що визвольну боротьбу звели до слова, то я хочу запросити до слова людину, яка нічого іншого не вміє робити, як писати геніальні романи про визвольну боротьбу. Прошу привітати Василя Шкляра.
Роман помиляється, я багато вмію робити. Товариство, ми знов зібралися в Холодному Яру. Тягне нас сюди отой магніт, про який казав Горліс Горський. Тягне нас сюди та сила, яка, мабуть, і є національною ідеєю.